Дня, шановні депутати.
Доброго дня.
Прокуратурою міста в межах повноважень, визначених статтею сто двадцять першою Конституції України, впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року вживались організаційно-практичні заходи, спрямовані на встановлення законності та правопорядку в регіоні, забезпечення реалізації визначених законом функцій та завдань. Е, Слід зазначити, що у зв'язку з прийняттям чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року нового закону України про прокуратуру суттєво обмежено повноваження прокурора поза сферою кримінальної юстиції. Повноваженням прокурорами реалізуються виключно у сфері представництва інтересів громадян і держави в суді у конкретних випадках, перелік яких встановлено законом. Е, З огляду на викладене, саме питання порядку денного щодо заслуховування прокурора міста про стан законності боротьби з злочинністю, охорони громадського порядку в місті Кузнєцовськ викладене некоректно, так як згідно частини третьої статті шостої Закону України про прокуратуру, керівники місцевих прокуратур на відкритому пленарному засіданні відповідної ради, на яке запрошуються представники засобів масової інформації, не менше як двічі на рік інформують населення відповідної адміністративно-територіальної одиниці про результати діяльності на цій території шляхом надання узагальнених статистичних та аналітичних даних. Що я зараз і зроблю. Так, для узгодження спільних заходів з питань запобігання і протидії злочинності та корупції під головуванням прокурора міста проведено дві координаційні наради керівників правоохоронних органів. Низку важливих питань додержання законності обговорено на оперативних нарадах. Завдяки вжитим прокуратурою та правоохоронними органами міста управлінським, організаційним та координаційним заходам впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року покращено криміногенну ситуацію в місті. Зокрема, протягом поточного року не допущено вчинення умисних вбивств, а також тяжких тілесних ушкоджень, що заподіяли смерть потерпілому. У поточному році обліковано двісті п'ятдесят сім кримінальних правопорушень, з числа вчинених кримінальних правопорушень шість особливо тяжких, е, злочинів, п'ятдесят три тяжких злочинів, сто злочинів середньої тяжкості, дев'яносто вісім невеликої тяжкості. Більшу частину кримінальних правопорушень становлять злочини проти власності – сто двадцять шість злочинів, що становить сорок дев'ять відсотків. У вчиненні кримінальних правопорушень вручено особам сто два повідомлення про підозру, що на двадцять п'ять і дев'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. З них дев'яносто два по кримінальним провадженням, що зареєстровані у звітному періоді. До суду для розгляду скеровано сто три кримінальні правопорушення, що майже вдвічі більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. З них сімдесят п'ять облікованих у звітному періоді. Завдяки належній взаємодії правоохоронних органів та належного процесуального керівництва протягом поточного року скеровано до суду три обвинувальні акти про злочини у сфері службової діяльності. Відносно громадянина К за частиною першої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України службова недбалість, громадянина Ф за частиною другої статті триста шістдесят шостої частини четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України службове підроблення та привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем, вчинене у великих розмірах, та Зелінського за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України службова недбалість. Активізовано роботу щодо протидії легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом.
Зокрема, за результатами виконання запланованих спільних узгоджених заходів зареєстровано було кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України. Це вчинення фінансової операції чи правочину з коштами або іншим майном, одержаним внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, що передувало легалізації, відмивання доходів, а також вчинення дій, спрямованих на приховання чи маскування незаконного походження таких коштів або іншого майна, чи заволодіння ним, прав на такі кошти або майно, джерела їх походження, місцезнаходження, переміщення, зміну їх форми, а так само набуття, володіння або використання коштів чи іншого майна, одержаного внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, що передувало легалізації, відмивання доходів. Наразі досудове розслідування у даному кримінальному провадженні завершено, кримінальне провадження направлено для розгляду до Кузнєцовського міського суду. Прокуратурою міста приділяється постійна увага запобіганню поширенню проявам сепаратизму та тероризму, посягання на територіальну цілісність і незалежність держави щодо прикриття джерел їх фінансування. Особливо таку увагу приділено щодо запобігання злочинів цієї категорії по дестабілізації роботи Д П В П Рівненська АЕС. У дві тисячі п'ятнадцятому році вказані питання обговорено на координаційній нараді щодо стану боротьби зі злочинністю та корупцією за участі правоохоронних органів міста. За результатами проведення наради розроблені відповідні заходи на вказаному напрямку. Забезпечено на належному рівні ведення єдиного реєстру досудових розслідувань та ефективність використання у кримінальному процесі інститутів процесуального керівництва прокурорами досудовим розслідуванням, проведення негласних слідчих розшукових дій, угод про примирення та визнання винуватості, а також запобіжних заходів, не пов'язаних із позбавленням волі. Державними обвинувачами забезпечено участь у розгляді кримінальних проваджень судами першої інстанції по шістдесяти семи провадженнях. Прокуратурою міста дотримується принципова позиція під час здійснення державного обвинувачення щодо призначення реального покарання особам, обвинуваченим у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів. Як приклад, Кузнєцовським міським судом двадцять дев'ятого квітня поточного року в повному обсязі враховано позицію державного обвинувача щодо призначення покарання у виді шести років позбавлення волі обвинуваченому у кримінальному провадженні за частиною другою статті триста сьомої, частиною другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Це збут наркотичних засобів, а також незаконне зберігання без мети збуту наркотичних засобів. Та п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року засуджено обвинуваченого до покарання у виді вісьми років позбавлення волі у кримінальному провадженні за частиною другою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це розбій, вчинений особою, яка раніше вчинала, вчиняла розбій. Крім того, впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року прокуратурою міста виявлено сім укритих від обліку злочинів працівниками Кузнєцовського міського відділу, які працівники Кузнєцовського відділу не зареєстрували до єдиного реєстру досудових розслідувань. І вказаного числа одне кримінальне провадження скеровано до суду із обвинувальним актом, який розглянуто судом із винесенням обвинувального вироку. Також прокуратурою міста впродовж звітного періоду вживали заходи щодо недопущення фактів катувань та іншого жорстокого поводження з людьми працівниками правоохоронних органів. Зокрема, прокуратурою зареєстровано одне кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень працівниками Кузнєцовського міськвідділу, що супроводжувались насильством. Судове розслідування в даному кримінальному провадженні здійснюється прокуратурою Рівненської області.
Постійно підтримується зв'язок із Володимирецьким об'єднаним районним військовим комісаріатом. Своєчасно вживаються заходи щодо недопущення випадків ухилення від призову за мобілізацію. Так, протягом першої та четвертої хвиль призову за частковою мобілізацією допущено лише один випадок ухилення від призову за мобілізацію. Завдяки належному здійсненню процесуального керівництва кримінального провадження судове розслідування закінчено в розумні строки з направленням до суду обвинувального акту. Крім того, з метою недопущення випадків ухилення від призову за мобілізацію, прокуратурою міста у травні поточного року було здійснено виступ у місцевих засобах масової інформації про результати досудового розслідування кримінального провадження за фактом ухилення від призову під час третьої хвилі за частковою мобілізацією, а також результатів проведення призову під час п'ятої хвилі часткової мобілізації. Так, двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року прокуратурою міста було скеровано до суду обвинувальний акт за вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України за ухилення від призову за мобілізацію. Як наслідок, за результатами виступу засобів масової інформації протягом п'ятої хвилі призову за частковою мобілізацію випадки ухилення від призову за мобілізацію на території міста вже відсутні.